У нас постійно тривають фактично повітряні тривоги по Харківській там області. Значить, всі вони супроводжуються пусками керованих авіабомб. Вчора вранці був такий удар по місту Харкову. На щастя, постраждалих немає, оскільки удар прийшовся фактично у лісосмугу. Поряд із цим ворог продовжує обстрілювати наші території. Найбільше, скажімо так, обстрілів іде по Куп'янському напрямку, і там ворог активно продовжує штурмові дії. Значить, відповідно, поряд із цим там успіхів немає. По півночі фактично нашої території це Вовчанський, це Липецький напрямок, це Золочівський напрямок. Ворог так само намагається просунутися вглиб нашої відповідно території. 6 разів атакував позиції наших військових, так само успіхів немає. Поряд із цим, звичайно, що посилюємо евакуаційні заходи по самому місту Куп'янську. На лівому березі вже залишається лише 150 осіб. На початку там евакуації ще місяць тому фактично там перебувало фактично 1500 людей. Значить, ну і сьогодні оголошена так само примусова евакуація з фактично Борівського напрямку, 10 населених, тобто пунктів. Це примусова евакуація всього дорослого населення, тому що, знову ж таки, ворог там постійно обстрілює наші цивільні населені пункти.
Пане Олеже, ситуація в наближених до лінії зіткнення населених пунктах. Чи можете ви зараз поточнити, де найскладніша ситуація? І якщо говорити по озброєнню, яке ворог використовує для обстрілів мирних мешканців, якою саме зброєю?
Ну, ось, наприклад, вчора брати місто Куп'янськ, інші тобто території цього напрямку, там обстріли ведуться керованими авіабомбами. Якщо по місту Харкову прилітають ФАБ-250, ФАБ-500, то там ФАБ-500 і ФАБ фактично 1500. Тобто руйнування досить значні. Ще ускладнюється тим, наприклад, якщо це лівий берег, то там ми не можемо вже використовувати спеціалізовану техніку ДСНС для розбору завалів і фактично проведення рятувальних операцій, оскільки ворог б'є прицільно по нашим фактично підрозділам. І ось коли такі прильоти, то, звичайно, досить важко забезпечити порятунок наших людей, які опиняються під завалами. Тому, звичайно, що ми закликаємо евакуюватись, тому що ані надання фактично послуг з опалення, електропостачання забезпечити там наразі неможливо через критичні руйнування і неможливість фактично по відновленню. А по решті фактично території у нас і опалювальний сезон іде за планом, і електропостачання подається за планом.
А ви можете сказати, про яку кількість людей йдеться, яка кількість зараз потребує евакуації з прифронтових регіонів?
Якщо брати Куп'янський напрямок, якщо брати всю Куп'янську громаду, приблизно 17 населених, тобто пунктів, це біля 6 тисяч людей. Якщо брати місто Куп'янськ, то це 3 фактично тисячі людей. Як я вже зазначив, лівий берег 150, інші люди – це правий фактично берег. Там на правому фактично березі у нас є і електропостачання, і водопостачання, однак досить важко, тому що, знову ж таки, щодня фактично по кілька керованих авіабомб ворог скидає на цей населений пункт і одразу йдуть руйнування нашої цивільної, тобто критичної інфраструктури, а головне житлових фактично будинків, де перебувають наші люди.
А за вашою інформацією, там є діти?
Ні, по відповідно Куп'янську вже немає, ми вивезли всіх. Наразі, звичайно, приходиться патрулювати, тобто блокпости, тому що є факти, коли люди, на жаль, намагаються повернутися, в тому числі і своїми, тобто дітьми. По Борівській громаді у нас залишається 3 дитини, ми їх маємо найближчим часом вивезти. Ну і вже, як я зазначав, там будемо евакуювати все, відповідно, доросле цивільне населення.
Пане Олеже, також наостанок хочемо вас спитати, ось з якої теми Україна готує зараз внутрішній план посилення і до його створення залучені всередині країни усі бізнес, центральна влада, регіональна влада. Ми розуміємо, що план посилення – це економічна стратегія. Чи передавали ви своє бачення із Харківщини в центр, у Київ? Можливо, у вас є якісь вже готові рішення або напрацювання, які можна втілити для того, щоб посилити економічну безпеку?
Абсолютно правильно, і Харківщина тут є унікальною фактично територією. Чому? Тому що ми живемо під постійними обстрілами, і той бізнес, який залишається, це дійсно такі герої вже, да? Це промисловість, яка залишається. Ми маємо запровадити максимально доступні економічні інструменти для стимулу, по-перше, залишатися і далі прогресувати, там розвиватися бізнесу. І відповідно поряд з цим ми маємо створювати належну інфраструктуру і щодо відповідно освіти, і щодо медицини. І Харківщина тут знову там унікальна, тому що ми запланували на наступний рік ряд унікальних фактично проєктів по медицині, і це буде дійсно, напевно, найбільше залучення державних інвестицій на нашу територію з відповідно поряд усіх інших там областей.